Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні я вам розкажу все, що я натворила за вересень і жовтень місяць. Так як у вересні у мене була травмована рука, мені не було як знімати відео про мої здобутки, скажімо так, творчі за вересень. Тому зараз я вам покажу уже результат за вересень і жовтень разом. Отже, і саме перше, що я, з чого я розпочну, це з вишивки бісером. Е, вишивала я не так багато саме картин своїх, покажу вам, що ще вишивала, але поки що перша моя робота – це ось така картина «Симфонія шахів». Нагадую, що це повністю авторська розробка самої картинки, самої схеми і підбір, звісно, бісеру мій. Тут у мене, як ви бачите, ось такі шахи. Я постаралась максимально вам показати в кадрі. Додала я тут не так багато, лише десять рядочків. Ось от звідси і ось до сюди. Це в мене разом вийшло дві тисячі бісерин. Ну, як для всієї картини, це, звісно, не так і багато, але потихеньку я її просуваю. На жаль, фото до я не зробила, тому що вам показую готовий результат, але я тут десь вставлю картинку, яка має бути повністю сама ця картина. Ну що ж, ось така краса. Мені дуже подобається, як виходить результат такий, як я очікувала. У мене тут дуже багато прозорого скла, тому що по задуму самі шахи йдуть скляні, але з різного кольору. Тому я намагалася цій картині передати максимально прозорість в цих шахах і саме оцю красу прозорого різнокольорового скла. Ну що ж, дві тисячі бісерин я тут додала, і наразі у мене, я, до речі, я її вишиваю зверху до низу по десять рядочків, по двадцять, ну, в основному по десять, ну скільки, як у мене є час, стараюсь потрішки все-таки сідати за вишивку бісером своїх картин. Ну що ж, у мене наразі тут зараз вишито вже тридцять відсотків від усієї картини. Ось, як ви бачите, ну, додала не дві тисячі бісерин, звісно, це не і не мало, але й не дуже багато. Ну, часу було не дуже багато, особливо за цими холодами, не повірите, при вишивці у мене навіть пальці мерзнуть. У нас, е, до речі, у нас сьогодні тридцять перше число, і у нас е, зараз ще нема опалення, тому е, в нас холодно і приходиться трішки брати це до уваги.
Так, ну що ж, не будемо на цьому загострювати увагу. Ось таку красу я вишивала, дуже класно все виходить, мені подобається. Не знаю, наскільки камера вам передає, тому що бісер знімати, як ви розумієте, не, а, не дуже зручно. Так, добре. Показую вам, що я ще вишивала бісером. Ну що ж, показую вам далі. І ще я працювала над своїми будиночками. Я вам в покупках показувала дерев'яні будиночки із світильником всередині. Бачите, я намагалася збільшити, щоб вам максимально показати. Але я вставлю фото, яке воно йде в прев'ю. Але я вирішила змінити. Ось тут дах, він був з коричневим бісером. Я вам, по-моєму, показувала вже, що дах я вишила. Я вирішила його замінити і зробити червоним. І як ви бачите, з цієї, з цієї сторони ось така краса у мене вийшла. Також ось так я вишила по, взяла ось такий бісер, там був другий бісер, але я вибрала саме з тих, що були в мене. Ось такий, ось така краса у мене вийшла. Ой, намагаюсь вам показати. Дивіться, дуже класно, гарний контраст, тому що я була взяла світліший коричневий, але там вийшов дуже невеликий контраст, і саме оцих прикрас не дуже вони виділялися. Мені хотілося, щоб вони були такі яскраві, щоб це було добре видно. І я не знаю, чи це у мене така попала схема, чи воно так і є, але в мене саме на оцих заготовках, ось цієї сторони, де два віконечка, і з цієї сторони ось теж де два віконечка, оці бокові, трошки вужчі, у мене з ними вийшла проблема, тому що по схемі там на один рядочок, ось тут зверху, на один, зараз я вам покажу, ось тут зверху на один рядочок, ось тут, вірніше, на оцій ділянці, на один рядочок менше, чим є насправді оцих отворів під бісер. Тому я не знаю, чи це в мене заготовка сама, ця дерев'яна, вийшла трішки не така, чи в схемі, скажімо так, помилка, я не знаю. Ну, я вийшла на свій смак, тобто додала просто тут рядочок, нічого такого там страшного нема, але все-таки у мене, ну, була в цьому помилка. Я спочатку, як вишивала, думала, що це я помилилась десь. І почала перераховувати самі рядочки, але ні, виявилося, що я все-таки вишивала правильно, і коли я саме на оцих діляночках, оцих, після оцих вставочок на цих ділянках, у мене саме з них виникла проблема, що тут на один рядочок більше, чим є по схемі. Ну, ось така. Дуже класний, ой, вибачте, зачепила. Дуже класний будиночок. Я задоволена е, ним дуже, дуже задоволена. Він класний. Я не знаю, наскільки вам е, передає. Так, ось тут, бачите, тут вставлена вже сама свічечка. Е, Так, ось така краса, дуже класна. Я, ось бачите, зараз я вам... Тут, правда, потрібно, по-моєму, батарейки замінити, але виглядає просто бомбезно, класно. Я задоволена і да, що дах поміняла на отакий червоний, мені подобається, дуже класно виглядає. Так, ну що ж, ось такий я закінчила будиночок до своєї колекції, і, як я вам показала по покупках, у мене їх було два. Це я вже, він у мене вже готовий, тому що ж хочу до Нового року. І тепер покажу вам, я вже почала інший блакитний будиночок. І єдине, теж вставлю тут фото, який він повинен бути по прев'ю. Я вишила вже повністю дах, але там іде трішки інші кольори, але я змінила. Тут, ось, наприклад, ось тут повинно бути срібло. Але, тобто тут прибраний один колір. Я срібло і світло-блакитний об'єднала в один. Я хотіла брати срібло, але мені здалося, що воно буде дуже виглядати таким, знаєте, холодним, так як у мене білий колір теж з перламутром, я взяла такий, як і на тому будиночку. І воно дуже такий виходить холодний колір, і срібло зливається з цим білим. Мені це не сподобалось, тому я вирішила об'єднати оцей світло-блакитний, якого було геть трішки, і срібний. І отакий результат мені сподобався. Дуже класно вийшла така, така ніжність. Я не знаю, чи вам передає камера, але воно виглядає дуже ніжно. Ось такий дах у мене вийшов. Я вишила вже дах і вишила навіть ще одну сторону. Ось вам покажу. Бачите, ось така боковушка. До речі, тут проблем не було. Тут якраз було так, як і по схемі. Ніяких цих. Одну сторону я вишила. І, як ви бачите, ось такий світло-блакитним, дуже класний результат. Мені подобається, я рада, що я срібний замінила саме на світло-блакитний, тому що так воно виглядає набагато красивіше і контрастніше. Не, мені подобається, я задоволена. Ну, ось так, бачите, другий будиночок, маю надію, що я ж все-таки за наступний місяць я дошию цей будиночок, щоб у мене вже до Нового року були готові всі мої будиночки дерев'яні. Так що, як ви бачите, один я вже закінчила коричневий. До речі, тут кольори я теж брала ті, які були у мене. Там по схемі написані в прев'ю, там все є, які номери пропонує сама фірма, але я взяла саме ті кольори, які були в мене. Тож, у мене саме це ось так виглядає. Дуже класно, мені подобається і я задоволена. Маю надію, що вже в звіті наступного місяця я вам покажу його вже в зібраному вигляді. Так, ну на цьому з вишивкою бісером у мене було все. І зараз я вам покажу свої витвори по бісероплетінню. І далі показую вам своє бісероплетіння. Отже, перше це ось така зіронька.
Ось така красуня, не знаю, наскільки вам передає камера, дуже класна і яскрава зіронька. Майстер-клас вже доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків. Далі, там пізніше він буде доступний для загального перегляду, але пізніше. Зараз це ось така красуня зірочка, вона, я її плела в вересні. На жаль, не все вдалося вплести з те, що я хотіла, тому що в мене деякий час була травмована рука, і я вимушено не могла е- робити вироби, тому деякий час у мене витратився, скажімо так, нічого не творила. Але ось таку красуню, так, це у мене вона створена у вересні місяці, якщо я не помиляюсь, ось така краса, дуже класна зірочка. Я не знаю, наскільки вам камера передає, але вона така яскрава, така а, весела, не знаю, ну, класна. А, так, зірочка ось така одна є. Далі, наступна моя робота, це ось така підвісочка. Ось такою китичкою. Це у мене перша робота з такою китичкою, ось такий красива підвіска чи ліхтарик, кому як зручно. Така невелика, але дуже приємна, така класна. В золотих і ніжно-блакитних кольорах. Ось, ось така красуня. Теж майстер-клас вже доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків і вище. Для загального перегляду буде доступний пізніше. Ось така краса. Так, ось такий на чотири сторони. Тут теж використовується небагато. До речі, нагадую, хочу нагадати, що е, всі вироби, які, по яким я роблю майстер-клас, тому що мене часто питають, де я беру ці схеми, е, я створюю їх сама, я їх малюю сама і вже потім по ним роблю свої вироби. Схем як такових у мене наразі поки що немає і не знаю, чи будуть вони взагалі. Поки що самих схем по моїх виробах немає, тільки майстер-класи. Це для тих, хто мене часто питає, де я беру схеми і чи можна їх придбати. Так, ось так, так, ліхтарик. Ось такий ліхтарик, підвіска, дуже класний. Наступна моя робота – це ось така кулька. На кулька на чотири сантиметри. Основа тут пластикова. Ну, майстер-клас, як завжди, доступний вже для спонсорів від рівня майстер візерунків. Пізніше він буде доступний для загального перегляду. Кулька ось така в традиційних таких наших кольорах, але з краплинками такого золота. Дуже класно вийшло, мені подобається. Я навіть не очікувала такого результату на кульці, тому що на малюнку воно виглядає зовсім по-іншому. А на самій кульці, ну, класно, ось так виглядає зверху, ось так виглядає знизу. До речі, шапочка у мене посаджена на гарячий клей, для того, щоб, ну, я її знімати не буду, можна при потребі, але воно в мене так і залишиться. Тому Ось така краса. Кулька невеличка, нагадую, це кулька на чотири сантиметри. Ну, продовжую. Ось така кулька у мене теж створилася, вона у вересні місяці. Майстер-клас, як я вам і казала, вже доступний для спонсорів. Ну що ж, ось така, і показую вам свою наступну роботу. Наступна робота у мене не одна, а їх у мене дві. Я вам покажу для порівняння. Перша моя робота – це ось така грушка на дві сторони. Це грушка з наповнювачем і створена вона бісером Преціоза десятого розміру. Ось ця грушка, вона без наповнення, як ви бачите. І теж вона створена, але бісером Тохо п'ятнадцятого розміру. І ось дивіться, яка різниця. Ну, ви бачите, да, що різниця є навіть по самій структурі бісеринок. Давайте я вам так ближче ось покажу. Дивіться. Бачите, які тут бісеринки? Можливо, з цієї сторони буде краще видно. Ось, дивіться. Бачите? І ось тут вони відрізняються по розміру. І, до речі, мені дуже сподобалось плести цегляним плетінням саме бісером Тохо. Е, саме ось цим. Це у мене Тохо п'ятнадцятого розміру. Так, майстер-клас по цій грушці у мене є. Я там плету саме бісером Тохо. Але при потребі ви можете підібрати свої кольори, плести бісером Преціоза. Це я вам показую для порівняння, щоб ви бачили, яка може бути різниця. Я плету саме бісером Тохо, це мені так зручно і мені так подобається. Ви можете взяти бісер Преціоза, ваша робота просто буде трішки більша, ніж моя. Це я вам показую для порівняння. Схема одна і та сама, просто різні види бісеру. Дуже класно вийшло, мені подобається. Майстер-клас, до речі, по цій грушці вже доступний для спонсорів від рівня майстер візерунків. Ось така краса. І трішки туди далі він буде доступний для загального перегляду. Там він, я намагалась його зняти в трішки новому вигляді, але вирішила все-таки знімати по своїм старій, по своїй старій схемі, так як я знімала авокадо. Так, ну що ж, ось така краса, дуже класно. Бісер, до речі, оцей бісер, він наскільки міленький, він наскільки такий, ну, класний, мені подобається. Я дуже задоволена цим бісером Тохо. Е, да, там різноманіття менше, ніж бісеру Преціоза, але саме для ось таких робіт по цегляним плетінням, мені здає, мені здається, він краще. І саме для ось таких по цегляному плетінню я буду свої роботи робити саме бісером Тохо. А всі інші свої вироби, ті, що зірочки, ліхтарики, кульки точно будуть робитися тільки бісером Преціоза.
тому що там схема саме під бісер і розмір залежить саме від цього. Ну, ось такі, ось такі грушки красуні в мене вийшли, теж їх створювала в вересні місяці, я створила саме для того, щоб порівняти, подивитись. Отут класно, я зробила плоскенько, тому що я бачила в одної дівчинки, там теж зроблено ось такі двосторонні іграшки, але вони теж без наповнювача. Я вирішила для себе, щоб порівняти, як це буде виглядати, і так уже й залишила, не буду я розпускати, щоб його донаповнити або щось змінити. Вже в мене так вони й залишаться. Ось такі дві грушки красуні, більшенька і меншенька, але дуже класні. При цьому, ну, взагалі, вони прям такі бомбезненькі. Так, далі показую, що в мене створилось далі. Потім, так як у нас уже осінь, далі в мене пішли такі більш осінні кольори. Ось такий пінкіпчик з гілочкою, на якій такі осінні помаранчево-червоні листочки. Дуже класний пінкіп. Я не знаю, наскільки вам камера передає, але в житті він дуже класний. Вже дівчатка мені показували спонсори, які вони створили зі свого бісеру різні, різні фони, різні, різна структура бісера, і в кожного свій індивідуальний, але дуже класний. Ось такий осінній пінкіпчик, такий, знаєте, осінній настрій. Е, ну, ось таке. Це вже в мене було створено ця, цей пінкіп саме в жовтні місяці. Майстер-клас вже доступний для спонсорів, як ви розумієте. Так, і ось такий. Ну, при бажанні тут ще можна зробити китички. Там дівчатка робили. Можна одну китичку, можна китичку з бісеринок, можна китичку з ниточок, можна з ланцюжків, можна ось так зробити китички по всьому низу самого пінкіпу. Тут уже за вашим бажанням. Я вирішила залишити саме так, більш лаконічно. Ну, ось так я це бачу. І тому ось така краса в мене вийшла. Дуже класний, не складний в роботі, але при цьому такий осінній, такий осінній настрій. Ну, ось така краса. Так, наступний виріб, який я робила, це ось така зірочка. А, теж вона в таких осінніх кольорах, дуже класна. Я не знаю, чи камера вам придає, але тут такі золоті, коричневі, червоні відтінки. Воно все так, знаєте, відтіняється, дуже класно виглядає. Не знаю, чи передає камера саму цю красу, але вона така блискуча, ну, класно. Дуже мені подобається сама оця зірочка, як вийшла. Я навіть не очікувала такого результату. Я думала, що вона буде трішки більш така, а, Більш тускніша, навіть не знаю, як правильно, правильніше сказати, але вийшов результат просто чудовий, дуже класно. Я хвилювалася, щоб вона була не дуже темна, але при цьому вона не темна, вона саме з блиском, оце, оце золото дуже відтіня і придає красу оцій зірочки. Дуже класно вийшло. Майстер-клас, як зазвичай, вже готовий для і на моєму каналі він вже є, і доступний для спонсорів під рівнем майстер візерунків. Для загального перегляду буде доступний пізніше. Так, ось така зірочка на п'ять промінчиків. Так, далі. І далі в мене сплелась ось така зірочка. У мене в жовтні місяці, знаєте, були всі такі роботи в таких осінніх тонах, осінніх кольорах, з осінньою тематикою. От такий настрій дійсно осінній. Ось така зірочка. У мене вона на дев'ять промінчиків. Ось така красуня. З цієї сторони у нас також ж. І майстер-клас на неї, звісно, вже є на сайті. Вірніше, не на сайті, а на моєму каналі. Тому для спонсорів він вже доступний. Ну, і ось таку красу я створила. Дуже класна вийшла зірочка. Тут використовується лише три кольори, але воно так класно, знаєте, такий ось осіннє-осіннє. Дуже класна зірочка. Я задоволена, мені подобається. Тож, ще ось така зірочка красуня у мене створилась. До речі, вона невелика, така середнього розміру, дуже великі я роблю рідко, але роблю. А ця така не дуже велика. Ну, ось така зірочка у мене ще створилася в жовтні місяці. Так, і наступна робота. Це ще одна моя робота по бісероплетінню. Ця робота створена з бісеру того. Ось такі грибочки. Ось такі двохсторонні грибочки. Майстер-клас уже є на каналі. Я його створювала, ці грибочки, саме бісером Тоху. Я вам казала, що саме для роботи по цегляному плетінню я для себе вибрала бісер Тоху п'ятнадцятого розміру. Ось така, ось такі маленькі вони в мене вийшли, дуже класні, але я їх трішки наповнила, не дуже. І ось так виглядають вони в мене. Ось такі красиві грибочки, такі мухоморчики, ну класні. Я результатом просто задоволена. І, до речі, ними плести мені цим бісером, саме цегляне плетіння, мені набагато подобається краще, ніж пресіоза. Не знаю, можливо, можливо, це тільки для мене, але мені ним дуже подобається робити. Хоч він і такий дуже, скажімо, там, дрібний, він маленький сам цей бісер. Я не знаю, наскільки вам видно і наскільки кольори передає. Але він класно, він дуже класно виглядав. Ось тут, бачите, такі, ну, класний бісер. Саме для роботи по цегляному плетінню просто е, чудовий.
Так, ну і ця робота, теж майстер-клас є по ній. І буде, до речі, по грибочкам він в загальному перегляді доступний не буде. Цей майстер-клас по грибочкам буде тільки для спонсорів від рівня майстер візерунків і вище. Тільки спонсорам каналу буде доступний. Для загального перегляду цих грибочків не буде. Так, ось така краса. Так, показую вам свої всі роботи. Дивіться, скільки в мене краси натворила за ці два місяці, яких я вам не знімала звіти. Ось такі красуні і грибочки, і зірон-, і зірочки, і кульки. А у мене ще дуже багато планів, я планую, але не знаю, чи фатам, чи вистачить у мене на все це часу. Дуже багато планів, але не, не вистачає мені часу, особливо ще з зараз, як ви всі знаєте, вимикають світло, тому не на все вистачає, тому що моя робота по створенню самих моїх загот-, ну, малюнків для моїх виробів саме за комп'ютером, за планшетом. Ну, роботи багато, задумів дуже багато, дуже багато. Зараз ще я знімаю ще один майстер-клас на зірочку там з совкою, але теж із-за оцих холодів дуже це все в мене тормозиться, тому ну, намагаюсь максимально все робити по можливості. Так, ну що ж, не буду затримувати. Я вам показала все, що хотіла, все, що в мене натворилось і навишивалось за вересень і жовтень місяць я вам показала. Вишивки теж було чимало, ну не так, щоб дуже багато, але просто я зосередилася в основному на своїх дерев'яних будиночках, тому що скоро у нас, як ви знаєте, Новий рік, Різдво, і до своєї інсталяції з дерев'яних будиночків з бісеру я хотіла додати ще два новеньких, тому що я їх придбала. Один у мене вже є готовий, і другий, звісно, я зараз вишиваю і працюю ще над ним. Тому як робота далі піде з вишивкою бісером, я не знаю. Але намагатимуся закінчити оцей блакитний будиночок і, звісно, буду ще творити зірочки, тому що там в мене ще є одна зірочка, яку мене просили спонсори. Е, саме, е, саме, скажімо так, створила саме по проханню спонсорів. І тому зараз над нею я ось допрацюю, зроблю зірочку, відзнімаю, яку я зараз знімаю совкою, і потім вже буду знімати іншу зірочку саме з новорічною тематикою. Вона теж там буде довгий майстер-клас, тому що зірочка буде велика.
Так, і працюю, звісно, ще над іншими схемами, більш легкими, меншими, різноманітними. Тому намагаюся це все сумістити, щоб вам показати як максимально більше своїх робіт. Ну, на цьому і буду завершувати. Дякую, да, дякую, що були зі мною. Не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Особливо велика подяка спонсорам мого каналу за підтримку і розвиток. Дуже вам дякую, це дуже допомагає і стимулює творити далі. Також залишайтеся зі мною, далі буде більше і цікавіше, буде більше робіт і більше різноманітності. Маю надію, що вам все сподобалось. Тож не забудьте за вподобайку, підписуйтесь. Якщо є у вас якісь питання, пишіть в коментарях, я намагаюся відповідати. Можете приєднатись до моїх груп в соціальних мережах, посилання буде під цим відео. Тож, на цьому і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте за вподобайку. Мирного неба нам всім і до наступних зустрічей!